Для підтримки прикладної науки в Україні та сприяння розвитку новітніх технологій в атомній галузі Українське ядерне товариство другий рік поспіль провело конкурс «Атомні інноватори». Фахівці провідних підприємств та наукових організацій презентували свої проєкти у сфері ядерної науки. Серед усіх представник електричного цеху Рівненської АЕС Дмитро Коваль. Тема його роботи – математична модель для числових розрахунків електромеханічних та електромагнітних перехідних процесів у схемі генерації та видачі потужності АЕС.
Суть цієї роботи, щоб режими, які є небезпечні для обладнання, складні, могти прорахувати і передбачити можливу роботу захистів і автоматики. І одночасно це дає можливість проаналізувати, наскільки правильні уставки задані в пристрої, наскільки вони, якщо так сказати, доречно реагують, правильно зберігають стійкість, ну і забезпечують стабільну роботу обладнання.
На Рівненській АЕС Дмитро працює з дві тисячі сьомого року. Здобув освіту у професійно-технічному училищі РАЕС, потім у ка пе і. Дільниця електричного цеху, у якій він працює, обслуговує широкий спектр обладнання. Молодий працівник вирішив створити програму, яка аналізуватиме алгоритми роботи обладнання за певних виробничих обставин.
Написання програми – це самостійна робота, я писав її сам з дві тисячі двадцятого року. Це був дуже тривалий процес із багатьма версіями. Фактично кожен день потрібно було витрачати по годині-дві для того, щоб, ну, поступово цей процес рухався. І, звісно, залучав інших колег, щоб вони могли оцінити результати.
Участь у конкурсі «Атомні інноватори» Дмитро Коваль взяв із власної ініціативи, аби презентувати свою розробку та почути відгуки професіоналів. До складу журі увійшли провідні фахівці компанії та наукових організацій. Вони високо оцінили проєкт Дмитра. Відтак він посів почесне перше місце в номінації «Прикладна розробка». Наразі програма вже впроваджена на РАЕС у двох напрямах – як навчальний інструмент для молодих працівників підприємства, а також як засіб точних розрахунків.
Виробничий процес вона впроваджена в тому плані, що в результаті розрахунків ми бачимо і коригуємо уставки, які нам задані проектом. Ну, звичайно, погоджуємо їх, там є цілий процес, але інструмент дозволяє бачити, в якому місці логіки в нас є нюанси, які необхідно підкоригувати.
Як зазначає автор програми, користувачами можуть бути інженерно-технічний персонал електричного цеху та керівництво підрозділу. Цінність проєкту вбачає в тому, що він дозволяє вирішити конкретну вузькопрофільну виробничу задачу. Члени журі на конкурсі запитали його про те, як впливає програма на безпеку АЕС.
Відповідь була така, що продукт впливає на безпеку АЕС, бо ми шляхом його використання можемо Забезпечити функціонування пристроїв, щоб вони видавали електроенергію належної якості.
Переможця проєкту нагородили грошовою премією. Дмитро Коваль не зупиняється на досягнутому. Попереду наступні кроки для інноваційних рішень, що сприятимуть розвитку ядерної науки, енергетики та промисловості. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.